Привіт, друже! Сьогодні до нас з тобою на заняття завітала лялька Оленка. А завітала вона до нас не просто так. Вона просить нас з тобою їй допомогти. Сьогодні у її матусі день народження, і вона хоче привітати її квіточкою. А якою ти дізнаєшся, коли відгадаєш загадку. Слухай уважно. Найперші з-під снігу з'являються. Рано весну зустрічають. Хто це? Здогадався? Так, правильно, це підсніжник, молодець. Це найперша квіточка, яка з'являється рано навесні, коли ще навіть лежить сніг. Давай розглянемо її. Яка вона? Подивись, будь ласка. У неї довге, тоненьке стебло. Якого кольору в неї стебло в цієї квіточки? Так, дуже добре, воно зеленого кольору. А давай ми з тобою подивимося, які у цієї квіточки листочки. Вони також довгі та тоненькі і також зеленого кольору. А сама квіточка якого кольору? Молодець, білого кольору. Так, коли вона свої пелюсточки стуляє один до одного, вона неначе схожа на снігову кулю. А ще кажуть, що схожа вона на сережки. Дуже добре, молодець. І ми сьогодні з тобою разом допоможемо нашій гості та зліпимо з пластиліну цю квіточку, бо Оленчина мама дуже її полюбляє. Для того, щоб виконати підсніжник, нам з тобою потрібен або ж звичайний пластилін, або ж солоне тісто, або ж ось такий повітряний пластилін. Поглянь, я обрала зелений колір та білий колір. Поглянь, у нас є ось такий стек, яким ми будемо сьогодні працювати. Отже, беремо наш стек і відрізаємо потрібну частинку нашого пластиліну. Нам зелений пластилін потрібно поділити на три частини, одна з яких буде велика, а дві маленькі. Так, а тепер кожну з цих частинок ми ось так в долоньках будемо скочувати в кружечок. Так, кругові оберти, і у нас виходить ось такий кружечок. Так, тепер маленькі кружечки робимо. Також в долоньках кругові оберти. У нас виходить ось такий кружечок трішки менше. І останній кружечок.
Так, дуже добре. Отже, зараз ми беремо шматочок зеленого кольору, який побільше, і ось так в долоньках ми розкочуємо ковбаску. Так, поглянь, будь ласка. Ось у нас виходить ось така ковбаска, ми її відкладаємо в сторону. А тепер ми обираємо кружечок зеленого кольору, який поменше, і з нього ми зробимо овал. Спочатку ось так долонькою ми притискаємо його, а потім пальчиками розплющимо для того, щоб у нас вийшла ось така тоненька смужечка. Так, ми її також відкладаємо поки що відпочивати. Так, а тепер ми з тобою будемо працювати з білим пластиліном. Нам потрібно відділити невеличкі ось такі частинки. Це будуть наші пелюсточки. Так. І круговими обертами в долоньки ми робимо кружечки. Так. Ось так. І остання пелюсточка. Так, дуже добре. А тепер робимо самі пелюстки. Притискаємо пальчиками наш пластилін, ось так. А внизу також притискаємо, розплющуємо його, але внизу трішки зробити потрібно вужче пелюсточку. Так, дуже добре. Робимо наступну. Спочатку вверх розплющуємо, потім вниз. І трішки звужуємо внизу. Так, і третя пелюсточка. Тепер вниз, трішки звужуємо її. Так, дуже добре. А тепер починаємо збирати нашу квіточку. Отже, беремо наше стебло, беремо наші пелюсточки і ось так приклеюємо до стебла. Наступна. Так, дуже добре. І остання пелюсточка.
Так. Ось тепер нам потрібна наша смужечка. Ми нею обкручуємо нашу квіточку. Це буде голівка нашої квіточки. Ось так. Так, дуже добре. А тепер нам ще з тобою потрібно зробити листочок. У нас є ось ще такий зелений кружечок, з якого ми будемо робити також ковбаску. Так, ось так, скочуємо його в ковбаску. Так. А тепер твій пальчик тобі допоможе. Натискаємо ось так, розплющуємо пластилін. І у нас вийшов листочок, тоненький, довгий листочок. І кріпимо його до нашої квіточки. Ось так. Прикріпили ми з тобою листочок, і ось така квіточка у нас вийшла. Поглянь, будь ласка, схожа вона на підсніжник? Я думаю, що так, схожа. Ну що, у нас вийшов ось такий гарний підсніжник. Оленко, ми допомогли тобі? Так, Оленка нам дуже дякує, що ми їй допомогли зробити ось такий гарний підсніжник. Тримай, Оленко, цю квіточку та подаруй його своїй матусі. А тобі я бажаю всього найкращого. До побачення!